Жахлива війна Російської Федерації проти України, а точніше, це, по суті, війна глибинної ненависті московитів проти України. Чому я кажу глибинна ненависть? Тому що вся історія взаємин Московії, а потім з 1721 року Росії із Україною, давньою українською державою Русь, постійно базувалася на прагненні московитів підпорядкувати собі руські землі, тобто давньоукраїнські землі підпорядкувати собі і утверджувати свою імперську ідеологію. Історія знає дуже багато прикладів цієї війни. Перше руйнування нашого золотоверхого Києва відбулося в 1169 році Андрієм Боголюбським. Андрій Боголюбський в 1169 році завоював, зруйнував, знищив Київ, викрав Вишгородську Богоматір і завіз її на Московію, яка і нині є там начебто їхньою святою. А вона є святою давньоукраїнської держави Русь. Давньоукраїнська держава Русь вже була відома у 838 році. І ця держава була на рівні тодішніх європейських країн. Московія, як князівство, виникла у 1277 році з веління золотоординського хана, і відтоді вона була васалом, вона була улусом Золотоординської держави. Але уже тоді оце князівство московське увібрало в себе всі людиноненависницькі риси характеру і психології моксельців, росіян того періоду. Потім, коли московським царем був Василій І, у 1369 році знову почалися наступи завоювання українських земель. У 1463 році цар Іван III продовжив загарбницькі війни і назвав себе государем всієї Русі.
Тобто він вже тоді теж вкрав нашу давню українську державу Русь і назвав себе государем Русі. А в 1469 році Василій II проголосив Москву Третім Римом. Мовляв, четвертому не бувати. Третій Рим – це вершина московського панування. Третій Рим – оце була уже основа імперської ідеології Московського царства. І я не буду називати всі періоди, але я тільки скажу, що надалі стосунки між українською гетьманською державою і Московським царством, яке переросло у так звану Переяславську угоду 1654 року, це не була ніяка угода, це було підписання військової угоди, мілітарної угоди для боротьби з Польщею. Але буквально через 2 роки, в 1656 році, Московія і Польща уклали договір між собою, і почалося руйнування української гетьманської держави.